Вася, Василь Іванович, а раз сьогодні зібрати сесію, сесію збираємо
Комуна дороги. Дороги це є комунальна власність. Виключно територіальна громада, але виключно міської ради створили рішення.
Понабирали всі як блох, вони тепер хочуть говорити.
Територіальна громада каже, що заборонити рух. Їде президент, чи їде папа Римський, значить, рух має бути заборонений. А кому не подобається, то на пенсію. Я вам кажу.
А? Ні, та тут нікого не главний.
Там нема користуватися страшне.
А у вас там на користувач треба того шлагбауму.
Та мені прийдеться так класти. Прийдеться так класти.
А військовим яром їде?
Їде, їде.
Там на Морському яру треба хіба скласти або копати в шан.
Класти. Там шани збухтали, знаєш, вони засипали і все.
Я знаю, ну а як не знаю.
І, і тиснуть сюди.
Це, це, це нам, по суті, треба е, рішати питання не шлагбаумами, а рішати питання з тим, що це взагалі заборонити.
Так ми так і просимо.
А рішати питання знаєш, як заборонити?
Знаєш, тому що що ми поставимо шлагбаум, завтра ті шлагбауми заберуть.
Я тобі кажу.
Да, да.
Ні, перед
Завтра.
Та заберуть шлагбаум, люди стануть, що?
розпорядження облдержадміністрації передати в комунальну власність територіальних громад згідно картографічних матеріалів лісу.
Люди стануть, як заберуть.
От скажіть, одна територіальна, Драчинці має шістсот гектарів, Глиниця має шістсот п'ятдесят дев'ять.
Мало, мало.
Ну, я кажу то, що є на документі видно.
Я не знаю, да, так. І тепер брати з пнями, з збитими дорогами, брати на баланс собі?
А що ви хочете, би геть вирубали? Брати то, що є.
Та ні, та ми не ми прийняли заборонити. Хто перестає? Ми не, не наша компетенція, не сільської ради.
У межах територіальної.
Але треба, щоб створена була комісія, яка має інвентаризацію зробити тих пнів, всього і так далі.
Так я того кажу. От ви зробили, створили комісію. За рік. Рік минув.
Ні. Ми не можемо прийняти, тому що бардак, ви самі видите.
Комісія є, я питаю. Нема. Ні у Глиниці, ні у Драчинці.
Хто приймав комісію? Ну що приймати? Голі землі, має бути інвентаризація.
То вже по тому вирішується питання.
Іван Ілліч! Е, е, якщо обласна адміністрація прийняла рішення, значить, мала би створити комісію, яка мала б перерахувати кожне дерево, лісосіки і так далі.
Не розказуйте, це, це виключно територіальна громада робить. Територіальна громада робить.
Ну які має повноваження?
Як які має повноваження?
Якщо я приймаю рішення, що тобі щось даю, значить, я створю комісію, навіть тобі передаю. Це, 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 це. Най обласна рада перерахує дерева, лісосіки, все, і нам передає, ми туди приймемо.
Ви, ви створили комісію. Ви створили комісію.
Якщо вони будуть створені комісію, нам буде передавати, ми створимо.
Ну, то от як людині пояснити? То я кажу, за рік ніхто, ні Глиниця, ні Драчинці, нічого не зробили.
Я тобі теж так само кажу. Ви собі... Ти...
Ні, не
Іди розкажи таке.
Я просто заставляти робити людей.
Ну що нам передавати, якщо у нас нема документів?
Ми давним-давно не живемо у Радянському Союзі. Давним-давно.
І якщо сільські голови не осознали, що, що він є газда в селі, і тим більше, якщо люди підтримують.
Чув це не сто раз по телевізорі, це ж ти кажеш, і будемо ще чути не раз таке, що ти кажеш, розумієш? Але якийсь ряд. Передають нам, перерахували, що передають. Що приймати? Пні чи що, годі, люди добрі.
Того вони стараються вирубати, щоб передати,
Та скоро вже нічого не буде.
Ну та що брати?
нічого вже вам
Ну
Ну що брати?
не передати.
як брат? Якщо ми не ще поки є їх, бо скоро не буде їх.
Ну ми призупинили. Прийняли рішення призупинити, так? Рубку.
Ну прийняли ми рішення, а що?
Ну ніхто, ніхто далі є, ну.
А хто підчинявся, а хто прийшов до нас?
Ви прийняли це рішення, але ніхто не зупинив рубку.
Хто прийшов хоч на одну сесію, як були
Ніхто не зупинив. Ми дали.
Ніхто не зупинив рубку, далі рубають.
запрошені?
Дали їм це рішення зупинити.
Але я тобі ще раз кажу, що призупинили рубати перші сюди.
А ти от є.
А сюди
Розумієш? Ліси перед, будуть передаватися до кінця року власність села, да?
тут щось там призупинили, а тут почали.
Ми прийняли рішення, ніхто не дивиться на це рішення, розумієте?
І ви в курсі діла цього?
Ми прийняли рішення в сільській раді, в раді цих призупинити рубку і не лише дрова возити. Ніхто на це не дивиться.
Ну да.
Що я ночі, третя, четверта година категорії.
Ні, але, а, але, але таке питання, які тепер можуть бути дрова?
Чого?
Та ні, ну давай, Вітя, най дорубають до кінця, ні?
Які тепер, ну, ми ще в зимі приймали рішення, так? Чи вже восени?
Да. Які дрова, да.
Там порохи передадуть. Це треба прекратити цю вирубку лісів. Це дурдом, хлопці, це уничтоження держави.
Ну ви розумієте, треба зверху наводити порядок. Я сказала Євросоюз, що шістсот мільйонів євро дають.
О, Корней, Корней, зверху
Далі будуть рубати.
Кілько будеш давати?
риба гніє, понімаєш?
Понятно.
Бля, годувати хуй.
Як низи повстануть, верхи мусять вже робити.
Нема бесіди. Але якщо будуть брати, але е, ви кричите то, то, а
Як низи повстануть, верхи мусять робити.
Блядь, заїбав нахуй.
потім правоохоронні органи вихвачують по одному.
Дай статтю до
І мене питають згідно чинного законодавства.
Матом криє.
Я не буду ліпотіти, що ми касти в селі і так далі.
За сюда ліс, за порядок, блядь.
Я маю показати по статті такі, такі, такі. А стаття каже так, що в них законна рубка веде. Я не можу по-другому.
А ти по статті ж є, за, за п'єш по статті, блядь.
Іван, ситуація, де як війна йде в державі. То цей завод, який стоїть, всі знаєте прекрасно, який стоїть Суча.
Куда на Магада?
Цей завод мав стояти на Україні, цей завод по переробку як його деревини.
Ми знаємо. Оце правильно, хлопці правильно займаються цим.
Наші, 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 як його чиновники в верхах, які це як його їм запропонували, вони обклали та, такими податками, ви розумієте, що це,
Дай Бог.
То люди
це люди просто, люди зрозуміли, що, що
Сто процентів підтримую.
Що, народ?
цей завод, вони закриті і заберуть.
Да, народ.
Колег, чому на території Румунії, на території Румунії дали згоду на, як його дали згоду на, на це, на будову цього заводу?
Тато вже яка природа.
заводу.
Чому? Поясніть мені, що там люди мають дурні?
І Румуни не дали права виробки лісу.
І послухайте, і послухайте мене. І самі знаєте, що, що ми, що ми як його е, пляшемо по, як його, під диктовку, як його є в Європі, чи когось спільноти, Америки, і там як його всі.
Я це сказав перше.
Ви розумієте, і що вони
А голова сільської ради Глиницької ради.
Ну давай будемо плясати під
зробили? Ася,
Де сходив?
Росію.
послухайте, послухайте мене. І люди добрі, послухайте
А як його звати
Давай будемо.
мене.
правильно, Іван?
І вони Що, що вони зробили? Вони запропонували як, до- як донорство шістсот мільйонів євро за, за, за те, щоб Верховна Рада зняла мораторій на вирубку кругляка.
Та правильно, ну а що він не має приймати?
Ви розумієте? Послухайте мене, ми є здорові, розумні люди. Поки той завод стоїть в Сучаві, він буде робити люди, ви розумієте, цей світ. Це ми, не, ми, да, це все добре, я розумію, ми, ми, ми козаки, ми хочемо це все відвоювати, все покласти на своє місце. Ну, повірте, що поки той завод стоїть, це буде ліс пилитися довгою, нудною формою. Ви розумієте?
А що як у нас буде їсти?
А, а щоб це припинити, щоб це припинити, просто я вам сказав теж, я людина, така, я, я справедлива людина. Я вам скажу, ці люди теж, вони самі по собі не можуть існувати. Над ними є верхи, які дають добро, і вони роблять роботу. Ви розумієте? Вони роблять роботу, бо їм дали добро. Якщо б верхи почистили, то все відтисняли. У нас, ви зверніть увагу, що у нас ні одного від Януковича, ні одного чиновника не посадили. Як не втік, так, так як його зняв браслет, він так втік. Ну про що ми говоримо? Ми, ми, ми гриземося, ми гриземося себе, ми один,
Все правильно.
Ми не собою гриземося.
оце, ми між собою гриземося, ми, а це комусь на руку. Отак, що ви знали, отак ту війну звели. Донбас, як і Східна Україна, Західна Україна звелися і почали воювати. Ви розумієте, от ви, ви вдумайте це все, як, як це все робиться. І що це, оце ми далі, да, кому це на руку?
Кому це на руку? Кому це на руку?
Кому це? Ми гриземося. Ми, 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 ми просто, ми, куми, друзі, колеги, ми стаємо ворогами. Ви розумієте, ми стаємо ворогами. Вони б могли це припинити, просто вони б припинили все. Би була інша справа, і на це добро не давали. Ніхто не дає добра. Ніхто добра не дає, розумієте? Рубати, рубати, рубати. Ви подивіться, як вагони, повні вверх. Повні вверх, все йде.
Все законно.
Ви розумієте, чому йде? Все йде через желізну дорогу, Чернівецьку желізну дорогу.
Так.
А чому вона, куди вона йде? Бо вони все, воно все йде в Румунію, і воно буде йти. І буде йти, плюне ну все і буде йти. І ми нічого не зробимо. А щоб це, щоб це, щоб це прекратити, я вам, я вам скажу, от камери знімають, це мені я не буду. Це треба розстрілювати, розумієте, за це. Отаким методом, ні дипломатичним шляхом, ні європе, по, по, по європейським йти законам, а по цим законам, по закону як і військового часу, який у нас існує вже, вже скільки, вже, вже почти три роки, три роки і ще йому кінця нема.
Три роки.
І це кажуть, що це, що це антитерористична операція. Це не є антитерористична операція, це є війна, це є воєнний стан, військовий стан, це треба людей.
Вітя, ми залізли.
Це людей треба розстрілювати, бо я кажу, щоб це прекратити. А ти годен, ну ти це годен зробити.
Говорити, то
Ну ти годен зробити це.
Та не то, що зробити, пробувати робити, пробувати робити.
Бо, Боря, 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 послухай мене, робилося перше, знімалося, це все, скажи, що, що від того змінилося, наскільки це все, наскільки це змінилося?
Нічого.
Ну про що ми говоримо? Подавайте у суд, подавайте у суд, збираємо документ, подавайте у суд, то якийсь буде рік.
Нічого не змінило.
І, і, то, і то суду, Феміду ви не перекрутите, там Феміда продажна, вона дерева, дерева як, як старі носки.
Не перекрути суд, я продажний.
Я вам кажу, то, я вам кажу свою, я, я вам свою думку.
Зато у нас за три роки,
За три роки у нас дуже багато нових мільйонерів появилося.
Появилося, да.
Стьопа, от за що я говорю, от про що я говорю, що я кажу.
Я вчора, я вчора на Фейсбуці виставив список наших українських олігархів, які на Панамських островах мільйони ховають,
За що я говорю? Це не то, що, розумієте,
Віддихають.
вкрадені від разом з нашим президентом, який там їх хороводи, крадуть гроші, не сплачують податки, вони там мають напувати. Тобто це наших лісів, надрів, які народу належать.
Діло, діло в тому, що народ вбивають налогами, світло п'ять підняли, то підняли, зараз газ ще піднімуть.
я, я вам.
Народ.